Часть котиків їсть уже в підвалі, ці не їдять на вулиці. Найда теж, вона в прошлому році її ж тут не було, вона їла на гаражі, вона не знає на вулиці їсти. Ці нова підкинута кошечка, теж вона на вулиці не їла, її не було, зимою принесли. І сіренька, теж вона не була в нас. Її зимою принесли, вона привикла тут їсти, так вона і тут їсть. Ще сюди чорний котик приходить, чужий, один і другий. Ну, ось положили їм водичку, корм. Той дальній куток не несемо, бо вони вже туди не йдуть, вони вже на вулиці їдять. Ой, я сьогодні дуже стомлена, бо їздили за сто двадцять кілометрів на могили моїх батьків, прибирали там, півночі не спали і туди їздили. Дуже погана дорога, яма на ямі, вибоїни. Дуже важко було їхати. Там ми все поприбирали і вернулися назад додому. То я дуже стомлена. Покормити і йти вже додому пасти. Так, ідемо далі.